А я авансом попрошу поставити лайк цьому відео, написати будь-який коментар і підписатися на цей канал, якщо ви досі цього не зробили. Поїхали! Італія вже багато років приваблює українців своїм теплим кліматом, багатою культурою та можливостями для працевлаштування. Багато наших співвітчизників обирають цю країну для роботи та проживання, шукаючи кращих умов життя та стабільного заробітку. Чому ж українці їдуть в Італію і скільки можна реально заробити на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Реальні історії та можливості. Отож, ця мрія про Італію. Ще з дев'яностих років Італія стала для українців землею можливостей. І поки країна оговтувалася від економічної кризи після розпаду Ес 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 Ер, тисячі людей почали шукати кращої долі за кордоном, звісно ж. Хтось їхав на сезонні заробітки, а хтось залишався назавжди. В Італії працює понад двісті тридцять тисяч офіційно зареєстрованих українців, а за неофіційними даними їх більше п'ятсот тисяч. Їхні історії бувають зовсім різними. Хтось піднявся і став успішним підприємцем, інші роками працюють доглядальницями або на будівництві, а комусь довелося поверта-, повернутися до України з пустими карманами. І давайте розберемося, чому українці обирають Італію, які тут можливості вона пропонує та які реальні зарплати. Чому українці обирають Італію? Це головне питання. Перше – це відносна легкість працевлаштування. Дуже багато робочих місць доступні навіть без знання мови та кваліфікації. Високий попит на доглядальниць, будівельників, водіїв і фермерів. Є можливість також отримати дозвіл на проживання. Велика українська громада, які українці підтримують один одного і допомагають з пошуком роботи та житла в соцмережах. І в Італії є українські школи, церкви, магазини, ну не у усіх регіонах. І також є плюс – це високі зарплати, вищі, тобто порівняно з Україною, навіть на некваліфіковані професії можна отримувати більше, ніж в Україні. Популярними види роботи для українців в Італії є доглядальниці, тобто баданти. Е, вже понад тридцять років доглядальниці – це найпоширеніша професія серед української діаспори в Італії. Вони доглядають, е, за літніми людьми в Італії і допомагають їм по господарству, готовлять, ку-, купують різні продукти і все ж таки в тому дусі. Скільки ж можна заробити такою професією? При проживанні в родині можна заробити від тисячі до тисячі чотирьохсот євро на місяць. А якщо працювати погодинно, вісім-десять годин, е, в день, досвідчені доглядальниці отримують приблизно від тисячі півтора до тисячі вісімсот євро на місяць.
Отож, я раз- зараз вам розповім реальну історію однієї людини, яка написала мені у коментарях. Марія, п'ятдесят сім років. Я приїхала в Італію у дві тисячі десятому році. В Україні працювала вчителькою, але зарплати не вистачало навіть на комунальні послуги. Спочатку було дуже важко, чужа мова, інша культура, самотність, але потім я знайшла хорошу родину, яка мене прийняла як рідну. Тепер заробляю тисячу триста євро, надсилаю трішки грошей дітям і маю змогу відкладати собі на пенсію. Звучить непогано. Дякую вам, Марія, що ви поділилися своєю історією. Привіт вам. Наступна професія для українців – це в сфері будівництва. Будівельники завжди потрібні. Працювати можна на фасадах, всередині приміщень, займатися різними укла-, укладаннями плитки і так далі, монтажем, електрикою і все в цьому в дусі. Отож, скільки ж можна заробити на цій посаді? Підсобники отримують тисячу двісті — тисячу п'ятсот євро, а фахівці тисячу шістсот — дві з половиною тисячі. Реальна історія від Андрія, сорок два роки. Він приїхав в Італію у дві тисячі вісімнадцятому році і спочатку працював на нелегальній роботі і отримував приблизно тисячу двісті євро, але потім влаштувався офіційно і тепер він електрик, має зарплату приблизно дві тисячі євро на місяць і планує перевезти сім'ю сюди, в Італію. Я теж дякую вам за свою історію, дякую, що ділитеся своїми історіями в коментарях. Пишіть також і ви, якщо хочете потрапити зі своїм коментарем у наступне відео. А зараз я розповім вам про наступну професію. Цікава професія – робота на фермах. Українці часто працюють на зборах фруктів, овочів, виноградах. З-, е, схожа ситуація з Польщею. Це теж самі сезонні роботи, і їх дуже багато в Італії. І тож, скільки можна заробити? Сезонна робота в Італії можна заробити від тисячі до тисячі п'ятисот євро на місяць, а робота з контрактом тисяча чотириста до двох тисяч євро на місяць. І реальна історія від Василя, тридцять вісім років. Я працюю у південній Італії на зборах апельсинів. Платили небагато, п'ятдесят євро на день, але харчування і житло були безкоштовні. Якщо працювати весь сезон, можна привезти додому до п'яти тисяч євро. Дякую вам за свою історію. Передаю вам привіт. Скільки коштує життя в Італії? Житло. Наприклад, квартира в Римі може обійтися вам і тисячу євро на місяць. А в маленьких містах від ти-, від трьохсот до шістсот євро. Маленька кімнатка двісті-чотириста євро. Продукти, ціни в супермаркетах, це на хліб приблизно два євро, молоко теж євро п'ятдесят, кілограм курятини шість євро, а фрукти можуть коштувати приблизно три євро.
Комунальні послуги, ну тут все по-різному. Бувають і чотириста, і вісімсот євро. Комунальні послуги взимку і влітку можуть бувати сягати і нереальних сум, але в інші сезонні трішки менше. Влітку ти платиш за електрику, щоб включити кондиціонер, наприклад, а взимку ти платиш на отоплення. І ціни, звісно, високі. Не то, що високі, а дехто й буває, витрачає одразу ж всю зарплату. Гірка правда Італії. Отож зараз поговоримо про легалізацію та документи в Італії. Українці можуть працювати легально. Так, це правда. Отримавши просто дозвіл на проживання, а саме permesso di soggiorno. Він дає, цей документ дає можливість офіційно працювати і отримувати пенсію і медичне страхування. Маленький туторіал, отож саме як отримати цей документ. Перше, можна вийти заміж або одружитися із італійцем, отримати контракт від роботодавця, або проживати п'ять років і подати на постійне проживання. Реальна історія від Ольги, яка має тридцять чотири роки. Отож, я працювала нелегально чотири роки. Постійно боялася, що мене депортують, але потім знайшла роботодавця, який зробив мені документ, що тепер я можу офіційно працювати і плачу податки. Дякую вам, Ольга, за цей коментар і свою історію. Я би б хотів зробити висновок по цьому всьому. Італія – це шанс на краще життя, але також не для всіх. Треба бути готовим до важкої праці, адаптації і витрат. Ключові висновки – це те, що в Італії можна заробити від тисячі до дві з половиною тисячі євро на місяць, дивлячись, яка робота. Найпопулярніші роботи є доглядальницями, будівництво, фермерство, а також кулінарія, де я сам працюю. Життя в Італії дороге, але можна знайти варіанти економії. А на тему легалізації можу сказати те, що нелегалам платять завжди менше. Тому офіційно влаштовуйтесь, це зможе вам зекономити і гроші, і час, знаходячись в цій країні. Маленька порада від мене. Перед тим, як їхати, добре подумайте і порадьтеся з тими, хто там вже працює. Тобто в Італії. Італія – це країна можливостей, але тільки для тих, хто готовий працювати. А на цьому моє відео підійшло до свого кінця. Я дякую, що ви були зі мною за цей весь період. Не забудьте поставити лайк, підписатися на цей канал, якщо ви досі цього не зробили. Я чекаю ваші історії і вашу думку в коментарях. А також буду радий, якщо ви станете спонсором цього каналу. Будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!